Привіт! Ну а зараз я вам покажу своє друге замовлення по каталогу листопада. І так як воно здавалося до шістнадцятого числа, і у нас діяла акція «Чорна п'ятниця», зрозуміло, що я нею скористалась. Саме замовлення було на тридцять тисяч гривень, але так як велика частина топових ароматів пішла на автозамовлення, звісно, я їх очікую, їх вже деяку частину завезли на склад, і я буквально сьогодні буду здавати замовлення, щоб їх отримати. Тому мені прийшла ось така невелика посилочка, там до оплати біля десяти тисяч гривень, а, з того, що було на складі. Ну що ж, а тепер давайте дивитись, що я отримала. Так, перше замовлення, ну, перша коробочка. Так. Угу. Так, накладна, ну да, вона така повненька, тому все так компактно складено. Так, ну як завжди, ми отримуємо накладну і поїхали далі. І так, о, ножнички, це замовлення. Буду ложити, щоб було все видно. Далі пробні зразки. Поїхали далі. В цьому каталозі, в каталозі листопада, і це не лише пропозиція Чорної п'ятниці, це просто супер пропозиція на мої і ваші улюблені олійки для губ. А, і набір з двох олійок а, прозорого і з мерехтінням можна замовити за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і, звісно, тут є замовлення і є те, що я взяла на вітрину, бо вони просто розбираються за декілька днів. Ось так. Одна партія, другий такий наборчик. Вже вже навіть не пам'ятаю, скільки я наборів замовила. Третій наборчик, але декілька це точно. Далі пропозиція Чорної п'ятниці, яка діє до кінця листопада. І це наші помади з гіалуроновою кислотою. І саме глянцеві. А ціна просто сто дев'яносто дев'ять гривень, звісно, при покупці будь-якого продукту з каталогу. І тут є замовлення, тому що останні місяці вони були по триста гривень. Ну, зараз взяти такі помади по двісті – це дуже-дуже вигідно. Тому є замовлення і є, звісно, кольори, які я трішечки взяла на вітринку. Є. Знову помади. Далі спреї. А, теж дуже класна ціна. І в сторінці, на сторінці розпродажу є спреї, які взагалі дуже вигідно взяти, всього-навсього по сто дев'ять гривень. Рекомендую. Так, далі. Ще спрейчик. А маски для волосся, до речі, це дві маски саме клієнтки, яка вже брала, їй дуже сподобалося, в неї а, таке чутливе волосся, і їй мало що підходить. І ось саме ці масочки їй підійшли, вона дуже задоволена, це вже повторне її замовлення.
Так. Дуже класна ціна на сухий шампунь. Так. Знову дуже класна ціна на такі лосьйони для тіла. А якщо не помиляюсь, вони взагалі по сто тридцять дев'ять гривень. І це не тільки зволожувальні лосьйони, а це і відновлюючі і підтягуючі лосьйони для тіла. І ось тут іде з кавою, а тут іде з рисовою олією і гіалуроновою кислотою. Так, є. Далі. Класна дуже ціна на маски Planet Spa. Саме в цьому каталозі вони такі, знаєте, по найдешевшій ціні за останніх півроку. Так. сто мілілітрів. Аромат Little Black Dress. Просто шістсот дев'яносто дев'ять гривень в каталозі листопада. Ну, мені здається, це ціна. Якщо в середньому десь п'ятсот вісімдесят — п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень коштує п'ятдесят мілілітрів, за сімсот гривень взяти сто мілілітрів, прям рекомендую замовляти і точно не одну одиницю. Так. Те саме відноситься до ароматів Today. Зараз вони в каталозі сто мілілітрів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, цей аромат, який говорить сам за себе, його точно не потрібно рекламувати. Так. Далі. А ось це мені вже прийшло, я так розумію, що інша половинка в наступній коробочці. А до Чорної п'ятниці пропозиція до шістнадцятого числа. І там був набір серії N U, денний і нічний крем всього-навсього за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це два денних. Так. Знову в поточному каталозі двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже класна ціна а, крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. В наступному місяці він майже в два рази буде дорожчий. Далі, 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 далі. А, Individual Blue. Теж дуже гарна ціна. Ну і в мене один замовили, а інший я взяла на вітринку, тому що це теж аромат, який обов'язково має бути в офісі. Також дуже гарна ціна на Attraction сто мілілітрів. Так. Каталог наступний ще додатковий прийшов. Так, а тепер дивіться, по подарункам. Перше замовлення в мене вже було? Було. Персів тридцять мілілітрів я отримала? Отримала. Далі, замовлення на п'ять тисяч шістсот гривень і аромат Natural Imari.
На замовлення десять з половиною тисяч гривень. І крем для обличчя «Енергія Претінолу». Ну, це просто топ наших продажів. Ну і замовлення на сімнадцять тисяч гривень. Аромат Far Away Beyond. Я вам скажу чесно, тільки порахувати усі ці подарунки, ну тут, напевно, приблизна вартість подарунків більше двох тисяч гривень. Ще з плюсів, які я вже отримала. І так, і це перша коробочка. Так, поставлю її вниз. Друга. Так. Друга коробочка. Знову окрема накладна. Так, і знову Individual Blue. Далі. Пурбланка. Ну, просто найкраща, мені здається, ціна року. І всього-навсього вона в каталозі триста сорок дев'ять гривень. Ну, взяти нашу, наш аромат легенду за триста сорок дев'ять гривень потрібно і не один. Так, і у мене ось вони є. Так, скільки я? Чотири штучки замовила. А, один на замовлення і три на вітринку. Далі. Аромат Musk Air. До речі, серія Musk, вона настільки класна, вона настільки різна, але вона така свіжа і гарно тримається. І це на замовлення. Далі, ви вже, напевно, звикли. До речі, на цьому тижні я прямі ефіри не проводила, бо трішки прихворіла, і вже зараз голос нормальний, але вчора був не дуже. Я вже готуюсь до презентації новинок каталогу грудня. І там в серії Senses вийде ось такий класний новенький аромат. Так, новенький аромат. З вишенкою бачу і з шоколадом. Ось. Оксамитова насолода з ароматом ожини та бісквіта. Подивіться. Цікаво, як пахне, тому що, повторюсь, це тільки новинка. Пахне дуже класно. Ви знаєте, точно як отакий а, фруктовий бісквіт. Це рідке мило, гель для душу. Далі пінка і спрейчик для тіла. А на останній сторінці каталогу дуже класні крема для шкіри навколо очей. Це така система два в одному. Теж всього-навсього по сто сорок дев'ять гривень. Ось вона представлена в каталозі. Так. Аромат Incandessence. Теж дуже класні зараз ціна в каталозі. Так. Ну і Viva La Vita, яка є для представників в фокусі. В каталозі грудня цих ароматів вже немає. Тому я замовила, в мене ще є на вітринці, я замовила ще три штучки, тому що це, знаєте, той аромат, який я впевнена, а, Не факт, чи буде в наступних місяцях, тому що це зробили лімітовану колекцію. Але я знаю, як ви його полюбляєте. І ось буквально місяць-два попит буде шалений, тому я замовила і я дуже вам рекомендую саме в фокусі для представників а, замовити велику кількість. Ціна там просто на них чудова. І вони всього-навсього там триста шістдесят дев'ять гривень. Це вже остаточна ціна, без знижок представника, і ціна дуже класна. Чи вистачить їх до кінця місяця? Побачимо, але зараз я їх поки отримала. Так, ну що ж, а, частина замовлення, яку я отримала, а, на автозамовлення пішли чоловічі і жіночі аромати Лак, на автозамовлення пішли аромати Wild Country, на автозамовлення пішли аромати Little Black Dress. Так, і, до речі, крема я показала Денні. В накладних все написано, що у нас іде на автозамовлення. А, да, а нічні крема пішли на автозамовлення. І губна помада Лілова пішла на автозамовлення, і підводочка пішла. Але ми це все чекаємо, у нас дуже швидкі поставки, тому я впевнена, буквально там декілька днів і замовлення буде. Тому каталог листопада, що у нас діє фактично одинадцять днів. Каталог дуже класний, дуже багато є пропозицій. Повторюсь, це частинка другого замовлення, яке я отримала. Сьогодні відправляю ще одне замовлення і знаю, що їх ще буде багато, тому переглядайте каталоги. А попереду у нас такі чудові теплі свята, як День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. І а, косметика – це той продукт, який завжди потрібен. Це той продукт, який завжди приємний і жінкам, і чоловікам. І це той продукт, яким ви можете а, показати свою увагу, своє тепло для своїх рідних, близьких та друзів. Тому не забудьте ні про кого, замовляйте. Ну а ціни в каталозі вас приємно порадують.